Сумах. Зараз в такому стані він. Отакі у нього плоди, ну не ягоди такі. Ось їх тут. Монтують, я не знаю що. Каналізація, а може це на цьому, на цій недобудові була за, за, та років шість не будували тут нічого. От. Як заморозили. А тепер ось працюють уже. Ось так. Тут біля Вікторія Фемілі ось. Тут ось такі машини. Я думаю, що це за ракети такі? А це Хаймерс. Ось такий тюнінг. Чи як? Машини. Якісь ракети. Оце все ж таки. Бутафорія, ну, так прикрасив машину таку. А тут е, був готель, а тепер тут бенкетний зал, парковки для гостей. Це тепер тут Різні ці проводять заходи тут. Люди наймають ці комплекси. Там о, які свята чи не свята, я не знаю. І тут вже відпочивають. Мене питають, що там сто дев'ятнадцятий будинок. Ну що, зараз проїдемо, подивимося. Сьогодні субота, не працюють. І в п'ятницю там не, не працювали. Ці два блоки добудували десять поверхів, а той від Соборної там восьмий ще не закінчили. Муляри кладку робити. І щось притихло там. Вони якось, у них своя система, свій план. Чи хто працює день, потім там два-три не працюють. Я не знаю, що матеріалів нема чи що. Ось. А тут хлопці на дуплексах працюють. Субота, і ось вони щось. Ось вони тут працюють. Благоустрій роблять. Ось. Так що сто дев'ятнадцятий будинок будується, ну, як кажуть, потихеньку. Оцей блок, що від Соборної, я зараз сюди під'їжджаю. Він Зараз я сниму. Ось. Ось восьмий поверх. Ну, не закінчений ще. З цього блоку. Ще восьмий, дев'ятий, десятий карниз. Так що ось так. Відділ продаж. О. Ось в такому стані ця нова будова. Фасад роблять.